Сергій КУЗАН доєднується до нашого етеру. Це є голова Українського центру безпеки та співпраці. Наші вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас, доброго вечора.
Ну, почнімо з «Рамштайну». Слухайте, в цілому роль, власне, цього формату, якою вона є, чи вона змінилася, якщо ми говоримо про практичне значення, ну, бо пригадаємо собі 2022 рік, та, коли цей формат комунікації тільки повстав, і те, що ми маємо зараз.
Та дійсно, ми говоримо якраз про удосконалення, можна сказати, про певну професіоналізацію усіх членів коаліції «РАМШТАЙН». І бачимо, що на сьогодні це є 30-те ювілейне, так би мовити, засідання контактної групи. І, отже, визначені, звичайно ж, визначений порядок денний, він визначений попередніми зустрічами, до речі, також і під час турне президента Зеленського по європейським країнам, по основним європейським країнам, Німеччина, Велика Британія, якраз під час підготовки спільної позиції під лідерством України. І далі вже під час спільної наради у Вашингтоні ми пам'ятаємо всі ці зустрічі з президентом Трампом, де якраз було вже за результатами наради озвучено, що Україна потребує. Тобто, по-перше, закупівлі американської зброї. Отже, питання, яка країна буде фінансувати, в якому обсязі і яку саме українську зброю. От запит на сьогодні подає саме Україна. Ну а друге, це, звичайно ж, інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс. І це є величезна сума, справді, одномоментно, я маю на увазі 50 мільярдів доларів. І ось тепер вже участь усіх, ну або усіх, або більшості країн-членів коаліції «РАМШТАЙН» вже безпосередньо у виробництві, або ж тут на території України, або ж спільному виробництві, це можуть бути і промислові потужності за межами нашої країни. Отже, для того, щоб забезпечити власний оборонно-промисловий комплекс України замовленнями і фактично завантажити його. І, звичайно ж, ніхто не скасовував відповідні комісії, і в першу чергу буде увага приділена, звісно ж, виготовленню дронів, тому що на сьогодні Україна є і залишається лідером саме для решти західних країн і по обсягам виробництва, і по номенклатурі виробництва, саме в і повітряні, і морські, і наземні роботизовані комплекси. Отже, налагодити весь цей об'ємний процес, звісно ж, для цього потрібно спільні рішення. Ну, а решта країн, хто не бере участі, тому що там є це велика кількість, це близько 50 країн, і хто не бере участі в безпосередньо постачанні або ж виготовленні зброї і боєприпасів, ті в інший спосіб, шляхом іншої допомоги, повинні знайти, звичайно ж, свою роль, своє місце в цій коаліції «РАМШТАЙН».
Перед тим, як долучити вас, ми інформували глядачів про те, що російські війська зайшли у два населені пункти Дніпропетровської області. Що кажуть у Генштабі? Говорять про те, що зупинили, зокрема, просування ворожої армії в районі села Запорізьке, а в районі Новогеоргіївки тривають активні бойові дії. На вашу думку, наскільки важко ворогу було просуватися саме цією ділянкою і що, зокрема, нам, цивільним, потрібно робити, яким чином підтримувати оборонців, щоб не допустити просування ворожої армії на Дніпропетровщині?
Почну з другого питання, тому що справді зараз, я нагадаю, що відбувається пік саме літньої наступальної кампанії ворога, і ворог готувався до цієї кампанії протягом року. З осені минулого року він фактично накопичував резерви, і подивімося всі його погрози про те, що Україна впаде, що будуть нові захоплені території, мовляв, якщо ворогу не віддати всю Донеччину, все Запоріжжя, всю Херсонщину, і ворог погрожував, що він ще й захопить, ми пам'ятаємо, і Запоріжжя, і Дніпропетровщину. Ну і от і зараз на піку цієї наступальної кампанії ми говоримо про два населених пункти. Це, звичайно ж, будь-який метр нашої території – це велика втрата. Але наразі от успіх саме їхньої літньої, російської літньої наступальної кампанії вимірюється, я би так сказав, дуже символічно двома цими селами, які ворог не може взяти дотепер. Тобто кілька разів вже забігали його групи, вже ставили прапори і фотографувалися. Пізніше всі вони були знищені, і зараз за ці населені пункти тривають жорсткі бої, і ворог вже заплатив за них, звичайно ж, таку непропорційно велику ціну в житті своїх бійців, звісно ж, до яких йому байдуже. Але ж ми говоримо про суто математику війни. Тому я думаю, що це є сам факт таких боїв і таких результатів. Ми всі побачили результативність наших сил оборони. Я думаю, що ці факти, вони красномовно свідчать про те, що ми, наші сили оборони, вибудували правильну оборонну стратегію. І ми вже побачили, що просто забігти на якісь території, навіть на великі області, пам'ятаємо і цьогоріч, як вони зайшли на Сумщину, де вони зараз несуть колосальні втрати. Минулого року вони зайшли на Харківщину, де вони несли і несуть колосальні втрати. І бачимо, що зараз з таким самим успіхом вони намагаються залізти на Дніпропетровщину, де вони так само ще на підступах несуть втрати. І отже, це говорить якраз про те, що ми, наші сили оборони, роблять свою роботу ефективно по знищенню ворога.
Звернімо увагу аудиторії на код QR, який з'явився на екрані. Якщо в попередній годині ми проводили збір і закликали долучатися от саме таким чином, то зараз це радше стосується тих людей, які потенційно в найближчій перспективі хотіли би зголоситися до війська або просто мати, ну, скажімо, таку перспективу, в разі якщо така потреба повстане. Це нормально, абсолютно. Тому, друзі, те, що ви зараз бачите у себе на екрані, це код QR, який, ну, фактично є таким, знаєте, шляхом до повставання в лавах війська. Це 24-та бригада імені короля Данила Галицького. Це не означає, що після того, як ви зіскануєте цей QR, за 20 хвилин ви опинитесь в війську. <laughs> Звичайно, ні. Але це означає, що ви будете поінформовані про те, які варіанти, які посади, який функціонал може бути. І повірте мені, краще цією інформацією бути озброєними. Тому, будь ласка, проскануйте код QR і будьте певні, ця інформація не буде для вас зайвою.
Пане Сергію, повертаючись до нашої розмови, давайте якраз і поговоримо про рекрутинг. За вашими спостереженнями, як зараз цей процес відбувається в нашій армії, в ворожій, де ми просунулися і де ми можемо дати ворогу фору?
Ну, дійсно, бачимо, що росіяни дуже активно розбудовують саму систему рекрутингу. Бачимо, що їхні виплати є дуже великими. За даними нашого головного управління розвідки, заступника командира Вадима Скібіцького, росіяни перевиконують свої планові показники саме по рекрутуванню ось цього гарматного м'яса, саме завдяки ну, дійсно шаленим коштам, які кожним виплатам, які отримує не лише сам боєць, але і його родина. В нашому випадку, в випадку України, звичайно ж, ми не маємо таких коштів, ми залежимо від допомоги, в тому числі фінансової допомоги наших західних партнерів. І, звісно ж, що це є питання не до європейських наших партнерів, які дійсно мають такі кошти, вони мають значно більше кошти, ніж Російська Федерація, і наші захисники повинні отримати, звичайно, гідне забезпечення, як і, звичайно, як і члени їх родин. Ну, а те, що від України, то Україна робить все залежне, створює умови не лише для військових, тобто за тими ж таки одноразовими виплатами і бойовими виплатами, але й диференціюючи саме категорії військових, ми бачимо, що діють програми для молоді 18-24, і залучається молодь на різноманітні саме бойові посади, але також є змога підписати такі контракти і для всіх тих, хто хоче працювати з дронами. Тобто це є більше індивідуальний підхід. Ну і для всіх ветеранів наших бойових дій на сьогодні із ініціативи Офісу президента ми пам'ятаємо, що відповідає за сектор національної безпеки і оборони полковник Павло Паліса в Офісі президента. І отже, на сьогодні створюються передумови для того, щоби поступово участь ветеранів в органах державного управління, в органах місцевого самоврядування була значно, значно збільшена. Отже, тому можна говорити, що так, в перспективі держава Україна буде максимально імплементувати ветеранів нашої війни саме в державні органи, в державний механізм. І це є відповідь на питання, що робити ветерану, коли війна закінчиться, що робити ветерану, коли він отримав вже неоціненний бойовий досвід і де його місце в цивільному житті. Отже, будьте певні, всі, хто хоче долучитися до війська, особливо до цієї славетної бригади, звичайно ж, усім знайдеться місце в майбутній українській державі.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли час за розмову. Нагадаю, Сергій КУЗАН з нами наживо.
Дякую вам.
Так, це голова Українського центру безпеки та співпраці.